Ну, а тепер до ситуації на західних кордонах України. Польські фермери планують повну блокаду українських перевезень. двадцятого лютого вони заблокують усі прикордонні переходи з Польщею, а також під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій і морських портів. Про це повідомили на сайті профспілки польських фермерів тринадцятого лютого. Причина – неконтрольований наплив товарів з України до Польщі. Протест триватиме тридцять днів, щонайменше до десятого березня. Нагадаємо, вчора, тринадцятого лютого, польські фермери заблокували шостий пункт пропуску на кордоні з Україною Корчова-Краківець. Про це повідомили у телеграмі Держприкордонслужби України. І більше про ситуацію на західних кордонах ми поговоримо з речником Держприкордонслужби України Андрієм Демченком. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Насамперед розкажіть, будь ласка, якою зараз залишається ситуація на пунктах пропуску на кордоні з Польщею?
Заблокованими залишається п'ять напрямків. Це фактично пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська, Шегині, Устилуг, Угринів. Вчора близько другої години польські фермери блокували і напрямок пункту пропуску Краківець, але їхні дії тривали десь протягом години, і в подальшому вони припинили блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Тому фактично, як і раніше, п'ять напрямків, де ну, ускладнений рух для вантажних транспортних засобів продовжується. Станом на ранок сьогодні, за інформацією від польських колег, яку ми маємо, на території Польщі в бік України сукупно по всім цим п'яти напрямкам в чергах перебуває десь тисяча триста вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Ягодина і Рави-Руської. По напрямку пункту пропуску Устилуг черга практично відсутня, ну, але треба розуміти, знову ж таки, що кожен напрямок він має свої особливості щодо пропуску вантажних транспортних засобів. Десь можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад сім з половиною тонн з вантажами. До прикладу, на, на напрямку Устилугу і Угринова перетинати кордон можуть вантажівки менше семи з половиною тонн вагою, які перевозять вантажі, а ті, що понад сім з половиною тонн вагою, можуть перетинати кордон виключно в напрямку Польщі і слідуючи порожніми.
Пане Андрію, Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а зараз на тих пунктах пропуску, які ви озвучили, тобто п'ять пунктів пропуску, там зараз взагалі рух вантажівок припинений, чи все-таки вдається якісь вантажівки запускати в Україну і які, якимось виїжджати?
Також, ну, як і зазначали учасники цієї блокади, вони будуть пропускати там по одній, дві, три машини за годину в обох напрямках. Ну, це е, на окремих напрямках воно десь і дотримується, але звісно, що при такій е, інтенсивності руху, інтенсивності руху практично немає. Е, до прикладу, напрямок пункту пропуску Ягодин, коли в звичайні дні, коли рух відбувається адекватно, то відповідно за добу кордон перетинає тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Минула доба – це сто сорок шість вантажних транспортних засобів, чотирнадцять з яких в бік Польщі, решта в бік України. Днем раніше ця кількість була на рівні дев'яноста п'яти вантажівок за добу в обох напрямках загалом. Також суттєве зменшення і по напрямку пункту пропуску Рава-Руська. По напрямку пункту пропуску Шегині за минулу добу перетнуло всього сімдесят дві вантажівки, всі з них в бік України. Жодна вантажівка не виїхала в напрямку Польщі. Ну і звісно, що зменшення вантаж... кількості вантажівок, які перетнули кордон, і по іншим двом напрямкам. Через блокування також бачимо і збільшення черги по напрямку пункту пропуску Краківець, хоч цей напрямок, який зазначав зараз, продовжує функціонувати, але черга на території Польщі в бік України складає станом на ранок це понад тисячу сто вантажних транспортних засобів.
От ви згадали за Краківець, а збільшилась черга іще на інших пунктах пропуску, які межують з іншими країнами Є С?
Ну, практично не збільшилося. Єдиний напрямок, де станом на ранок сьогодні, за інформацією від суміжних країн, є черга, це на території Словаччини навпроти українського пункту пропуску Ужгород, з словацького боку це Вишнє Німецьке. Там станом на ранок знаходилося близько ста вантажних транспортних засобів, але при тій інтенсивності, яка дозволяє перетнути кордон по напрямку цих двох пунктів пропуску, то довго в черзі стояти не доведеться.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, скільки в нас взагалі пунктів пропуску між Україною та Польщею, де вантажівки можуть їздити взагалі?
Ну, загалом на кордоні з Польщею функціонує дев'ять е, пунктів пропуску, як бачимо, п'ять з яких заблоковані для руху вантажних транспортних засобів. По іншим також можуть перетинати кордон вантажівки, але знову ж таки е, є особливості по е, кожному з пунктів пропуску, десь можуть слідувати порожні, десь понад сім з половиною тонн вагою, десь менше. Фактично найбільшими пунктами пропуску на кордоні з Польщею, де ваговози можуть перетинати кордон, це чотири: Краківець, Рава-Руська, Шегині і Ягодин. І три з них на даний момент вже є заблокованими.
Чи відомо вам щось про те, в якому стані перебувають наші українські водії, які зараз заблоковані на кордоні фактично, і чи надається їм якась допомога? Можливо, вони зверталися до українських органів влади, зокрема і до Держприкордонслужби, про допомогу?
Ну, мені складно судити, що відбувається на території Польщі, бо, власне, блокування також відбувається не на самому кордоні, не в пункті пропуску польському, де б ми могли отримувати якусь інформацію від польських колег. Це все відбувається на певній віддаленості від кордону. І, ну, мені складно дати оцінку, чи польські органи місцевої влади надають допомогу тим водіям, які перебувають в чергах. Скоріш за все, ні. І до Державної прикордонної служби безпосередньо звернень від водіїв не надходило. Звісно, що вони всі в очікуванні, що зможуть якомога швидше перетнути кордон, хоч і повільно, але щоб, щоб черга рухалася і, звісно, що блокувальники не перешкоджали повній блокаді з руху вантажних транспортних засобів хоча б в бік України.
Пане Андрію, ще питання стосовно легкового транспорту і автобусів, бо теж була суперечлива інформація про те, що протестувальники блокують практично весь рух транспорту, то от підтвердіть або спростуйте, будь ласка, чи можуть українські громадяни, а також із-за кордону до нас долучатися, переїжджати автобусами або легковим транспортом.
Ну, це невірна інформація про те, що рух для інших категорій транспорту блокується. Легкові автомобілі, автобуси польська сторона і приймає з України, а також ми бачимо, що рух з Польщі цих категорій транспорту йде. Тобто фактично їм учасники блокади не перешкоджають подальшому руху через автошляхи на тих, на, в тих місцях, де знаходяться протестувальники. В перший день блокади, тобто дев'ятого числа, по напрямку пункту пропуску Шегині, можливо, через неорганізованість польських фермерів, було кілька годин ускладнений рух для легкових автомобілів та автобусів, але через певний час рух і для цієї категорії транспорту він нормалізувався.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, за те, що розказали, яка там ситуація зараз на українсько-польському кордоні. Спілкувалися ми з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Він оголосив, що п'ять із дев'яти пунктів пропуску між Україною та Польщею зараз фактично блокуються польськими фермерами, і рух вантажівок там фактично заблокований.
Ну і також стало відомо, що чеські фермери приєднаються до масштабного протесту наступного тижня проти сільськогосподарської політики Є С, яка дозволяє імпортувати дешеву продукцію з України. Про це повідомило чеське видання «Айрожа» з тринадцятого лютого.